Начальник охорони Лувру Клод Груар аж кипів від люті, стоячи над своїм бранцем, що розтягнувся на підлозі перед Моною Лізою. Цей негідник убив Жака Суньєра. Для Груара і його підлеглих Суньєр був наче рідний батько. Цієї миті Груарові понад усе на світі хотілося натиснути на курок і випустити Ленгдонові кулю в спину. Як начальник охорони, Груар був одним із небагатьох службовців, які носили насправді заряджену зброю. Однак він нагадав собі, що смерть від кулі була б для Ленгдона подарунком порівняно з тим, що йому незабаром доведеться зазнати від Безофаша і французької правоохоронної системи. Груар витягнув за пояса рацію і спробував сконтактуватися з колегами, щоб ті надіслали підмогу. Але в динаміку лише щось голосно тріщало. Додаткові електронні засоби стеження, встановлені в цій залі, створювали перешкоди, що повністю виводили з ладу систему зв'язку Служби безпеки. Мушу підійти ближче до дверей. Тримаючи Ленгдона під прицілом, Груар почав